І всім привіт! Сьогодні ми у Roblox Studio. І якщо ви мене дивитеся на комп'ютері, або на ноутбуці, або на хромбуці, то коли ви завантажите Roblox, у вас з'являється Roblox Studio. А якщо ви на планшеті або на телефоні, то тоді попросіть когось, якщо у вас немає Roblox Studio, завантажити його. Сьогодні я буду показувати туторіал для початківців. Ось як робити нову гру. Просто треба template усе. Дивіться. Тут можна вибрати свою терарію, але не платформер, Laser Tag та UGC Home Store, бо його не можна публікувати на Roblox. Можна лише ось цей, ось цей і ось цей. Або можна просто створити New Experience. І тут у вас буде baseplate. Зараз покажу, як будувати. Будувати можна создати part. Ось тут вона такий кубик. Як дуплікейтити? Ctrl плюс D. У вас воно дуплікейтиться. І як тут є move, його можна помувити, куди ви хочете потаскати. Scale. Ви можете зробити розмір будь-який, який вам треба. І Rotate. Ви можете перевертати туди-сюди, туди-сюди свою part. І так ви можете побудувати цілий будинок. Можу показати, як це. Беремо цю штучку, Scale, бам, і ось так. Це у нас буде самий перший будинок. Як публікувати, я поки що не знаю, так що колись я про це зніму відео. Так. Ось так, дивіться. Сюди кубик і в бжух. Наскільки ви хочете, так і подвижайте. Мені не без різниці, як ви це будете робити.
Мені головне, щоб ви навчилися це. Так, і як зробити двері, зараз покажу. Просто робіть part. Ось так її, ось так. Потім робіть так. Ctrl-D і перетаскуйте на другу сторону. А ось тут буде отвір для дверей. Ой, тут трохи кривого. Ну-ка, щик. Тепер норм. І тепер, щоб у нас ще контур виглядав гарно. Ой, почекайте, двері. Щоб у нас були добрі двері, то нам треба самі двері. І це логічно. Так що, якщо ви не можете зробити, то тоді ви можете нажати на Toolbox. І тут ви можете написати door, двері. Шукаю. І тут є двері. Я хочу ось такі, а ви вибирайте, які ви хочете. Ось так. І тепер їх ось так можна поставити сюди. Головне, щоб оця от вагашна штучка була ось тут в текстурі. Упс. Так, оце треба трохи отак. Па-бам! І щоб воно не вилітало, треба на ці всі наші контури поставити кнопку Ачо. І усе буде триматися. І не падатиме, як в моїх перших проєктах. No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Ну, якщо ви хочете це зробити, то це, якщо ви не хочете по одній штуці, то просто зробіть так. Задержіть кнопку миші і бум. У вас все селектнеться. І тепер бам! І все, воно тримається.
Ось так. І тепер, щоб у вас були гарніші стіни, ми їх дуплікейтуємо, переносимо наверх і робимо ось так. Тепер у нас будуть стіни. Так само можна дуплікейтнути і на ту сторону. Ctrl-D. І поїхала сюди. Штучка. Упс. Па-ба! І ось тут, як ви не замітили, нам треба парк, так що спавнимо піл, пам. І вставляємо в цей маленький кутик. Пим. Пам. Ось така гарна в нас стіна. Ой, ми ж її забули ачор. Ми забули ачорнути нашу стіну. Ой, ні. Ладно, я по кусочку. О, це ачор і це. І... А, ні, це не ачор. А це не повинна бути ачор. Ну і давайте так зробимо швиденько і з другими. Ctrl-D, уверх. І розтягуємо. Упс. Щось не по плану. Пім. О, тепер те, що треба. Пам. Чудово. І так само з другими. Бам. Бам. Трохи далі. О, о. Бам. І останню. Бам. Чудово, а тепер все це я ачу. Оу, воно вже? Serious? Ну, це добре. Тепер робимо нашу підлогу, щоб вона не була така скучна.
Так, зараз ось. І я зараз покажу, як кольорувати. Ось тут колор. Тут можна нажати на цей маленький треугольничок. І ось тут можна вибрати колір. Я хочу такий. А ви вибирайте той, який вам подобається. У мене ось такий, коротше. Ой, ні, треба трохи темніше. Ось такий. О, так. Ось такий мені підходить. Па-бам! І ось тут ми вже зробимо підлогу. Пам! Упс! Це я вже зроблю сірим. Підлога у нас буде ось така. Ладно. Пів. Па. Вот so, yeah, oh my god. Окей. Тоді нам треба трошечки переробити все це. Ой! Та не прям так переробити. А ось тепер треба сюди обережно. Пам. І тепер сюди двері. Nice. Тепер ці всі стіни треба підвищити на один стад. Ой! <laughs> Бам. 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 О-ла-ла! Красота лепота, ну скажіть. Не брешу. Я вам покажу просто на міні-домику, він буде такий міні-міні-міні-міні.
Тут видно трохи глюку. What are the глюк? А, тю ти, блін. Понятно. О. Все. І тепер ви готові? Кіберпарта! Все, у нас класна підлога. Яку ми теж ачер. І тепер робимо прикольний дах. Прикольний, це він буде такий теж сіренький. І трохи вилазитиме за наші краї. О, та не так прям вилазити, йо-моє. О, чудово. Так, тепер другу треба слой. I'm slow, slow, slow. А завжди О! А, ні, трохи треба менше. Бем, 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 бем. У нас будинок з Майнкрафта виходить, слухайте. <laughs> Може, це перетворити в Майнкрафт Ленд? <laughs> О! Ось все. О! Бем. І бем. Ось наш маленький будинок. Ой, почекайте, я забула ці три парти. А що? Раз, три, раз, три. І тепер тестуємо нашу побудову. Ось цей пункт. Ми спавнимось. Ось так. І ось тут наш будинок. Ми ось так заходимо в нього. А, і ось тут у нас така класна хатка. Круто, да? Клас. Все. І ми тепер ось так заходимо в цю хатку. І щоб не було тут так темно, ми ставимо торчі. Так, це у нас буде будто селянський будинок.
Окей. То, Р, Ч, Торч. Давай, шукайся, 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 давай, шукайся. О! О, все, майнкрафтовський. А, це, ту, ту, ту. Стоп. А. Ай, та ну його. Хай буде. О. Ай, ладно, таки. О. Ставим його, короче, сюда. І rotate. Отак. Тепер його трохи мовимо. Ой. Ротейтуємо назад все таке. Окей. Мовимо туди. О! Етно! Що я зробила? Що я зробила? Все. Все. Ні. О! Тьфу! Це було класно. Це було класно. І тепер ротейтуємо. Бум. Ладно. Що за... Що за... Окей. Давайте я сюди, сюди, сюди. О, отак. Хай стоїть собі. Ё-моё, це капець. О! О! Нормас. Тепер тут що? Ми тут робимо? Ми ставимо ліжко. Ліжко реалістичне у нас буде. Bed. Ліжко. Хто не знає англійську? А?
О, ось очки ліжко. Ё-моё. Це тут так ліжко. А ну-ка, погоди. О. А оцю штуку ми видаляємо. Просто нажміть кнопку Delete. Ось очки наше ліжко. І ми будемо зараз до нього ось очки. Тут є. Це у нас буде типу сніданком, поняв? Сніданком. Носачок голосний, послушай. Так, і давайте зробимо іще ось таку копію цього table а. Тепер його зробимо такого трохи більшого. І сюди помістимо. Тепер нам треба. Нет, куда? Куда ви мого поділи чувака? Куда? Куда ви мого чувака поділи? Куда? Ах же ж ви. Ладно, просто вот такий table. Ух. Ух. І тепер сюди пишу. Ще є. А, ну, такий підійде. Стоп, стоп. Rotate. Отак. Отак. Ctrl-D. Сюди. Отак.
Ctrl-D. Отак. Та, ляпота красота, ну скажіть. Красиво ж не зробила. Так, мабуть, цей мозафакел треба перемістити Ctrl-D-шкою. Ой-ой-ой-ой-ой, та що, пацан. Бро, все окей? Потекенці. Я з тобою. Що це за пацієнти? Пацієнти, у нас пацієнти. У нас пацієнти, у яких проблеми з головою. Ну, коротше, дім ми зробили. Так? Дім ми зробили. І це чудово. А тепер нам треба ще ось цю нормальну стіну сказати. Ой, ой, ой. О! Ну, все, давайте тестити. Давайте тестити. Я лягає мене. Я забула. А-а-а! Навіщо? Ну тут робота. Навіщо мені ці само факели? Ну і якщо вам сподобалося відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Бувайте!